Прошу хвилиночку уваги. Хай краще про Зімві вам розповість експерт.
Ти знаєш про Зімві, дядьку Тімон?
Чи знає він? Тімон єдиний із земель Прайду, хто пережив зустріч із самим Зімві.
То це ніяка не казочка.
Ви обидва його бачили?
О, Тімон бачив. Так, Тімон?
Ха, на власні очі. Хе, ну, майже.
Як це майже?
Його бачив не зовсім я. Друг кузини моєї мами знає бика, який казав, що натрапив колись на Зімві. І він його з'їв.
<laughs> Який жах!
О, ні! Чекай! Якщо бика з'їли, як він міг переказати цю історію?
О, доречне питання. Тімон?
Це треба спитати в бика. Головне те, що ніщо не зупинить цього Зімві.
Ха, що ж нам робити?
Нічого не вдієш, малий.
Може, інші тварини не вдіють, але ми левина варта. Ми знайдемо те, що вас налякало. І якщо це справді Зімві, ми проженемо його з земель прайду.
Так, або нас з'їдять.
О, наш маленький Банга такий хоробрий і безстрашний.
За мною! Землі прайду від біди
Захищають вартові!
Захищають навіть від вигаданої Рафікі казочки.
Я дуже на це сподіваюся.
Сюди, Зімві, Зімві, Зімві. Сюди, Зімві, Зімві, Зімві.
Ну годі, Банга, ти справді віриш, що є така істота, яка заввишки, як дві жирафи, з довгими голками і зубами гострішими, ніж у крокодила?
Так, і з вісьмома ногами. Ти теж віриш, правда, Велете?
Я не знаю, Банга. Я ніколи схожого не бачив. Але, мабуть, багато є такого, чого я не бачив.
Хоч я бачу більше, ніж ви, я все одно всього не бачив. Тож, хто знає.
Та ну, Каюн, погодься, все можливо.
Ні. Ми знайдемо те, що налякало малечу, і ви переконаєтеся, що це не Зімві.
Думаєш, це щось страшніше? Швидше, швидше, інакше він утече.
А може, хай собі тікає? Апана!
Ой, вибач, ми тебе налякали.
Мене? Та ні, що ви?
Привітик, Генете. Куди прямуєте?
До себе додому.
І правильно. Біжіть, поки Зімві вас не зжер.
Зімві? Хто такий цей Зімві?
Ви ніколи не чули про Зімві? Та це ж.
Це ніхто.
Ага. Якщо той, хто заввишки як дві жирафи, це ніхто.
Дві жирафи? Банга.
Якщо той, у кого зуби більше, ніж у крокодила, це ніхто, тоді так, Зімві ніхто.
Зуби більші, ніж у крокодила?
Банга, досить!
До речі, думаєте, чотири лапи це достатньо? Але не для такого, як Зімві. У нього їх вісім.
Не бійтеся, гаразд? Ми навіть не знаємо, чи він справжній.
Ага, так. Ми тільки знаємо, що восьминоге, височенне і гострозубе створіння вештається землями прайду.
Нам уже час вертатися.
І правильно, цієї ночі ми на варті. Тож ідіть додому і спіть собі спокійно.
Після такого хіба заснеш? Біжімо.
Гей, чекайте! Якщо здибаєте Зімві, то затримайте його, поки ми надбіжимо, добре? А далі ми вже самі. Затримають?
Навряд чи.
Банга! Нащо ти їх залякав?
Так, малий, аж п'ятами накивали.
Що? Навпаки, хотів заспокоїти.
Але вони навіть не чули про Зімві, поки ти їм не розповів.
Як я мав знати?
Ех. Гаразд, Банга. Якщо ще когось здибаємо, будь ласка, не згадуй про Зімві.
Не буду! Обіцяю!